Друзі, всім привіт! Мене звати Ваня, і сьогодні ми будемо грати в Adopt Me. Нещодавно в цій грі вийшла обнова. Обнова зв'язана з ось такими ось питомцями Grindmaster Gibbon. Ось в мене є ось цих кібонів. Де вони в мене? А ось, ось в них в мене є чотири штуки. Признаюсь, до початку цього відео я купив чотири ось цих ось гібона і купив шість ось цих ось боксиків за бакси. Вони коштують триста баксів. І я купив шість. чотири на, я, на жаль, відкрив, а два, ось вони, ось два у мене вони є. В цьому ролику ми з вами відкриємо боксики і да, подивимося, що мені випаде. Ну, спочатку давайте подивимося на самі боксики. Є ось такий ось боксик за триста баксів. І є ось такий ось боксик, він коштує сто робоксів. У звичайному боксику за триста баксів нам випадає з шансом сорок п'ять відсотків звичайний предмет common, і з тридцять відсотків незвичайний, п'ятнадцять відсотків рар і дев'ять і п'ять ультра рар і нуль і п'ять легендарка. Звісно, що це дуже мало, ну але і триста баксів також небагато. Переходимо до боксика за тих хто. Переходимо за, до боксика за сто робаксів. Тут уже шанси крутіші, тут не може випасти тобі ані звичайний, ані незвичайний, ні common, ні uncommon. Тут тільки починає випадати від рарки. Шанс на рарку у нас становить п'ятдесят відсотків, на ультрарарку сорок відсотків і на легендарку десять відсотків. Тобто це вже шанс набагато більший. А давайте подивимося, що за самі предмети можуть випасти. Так, ось в мене є із цього всього, у мене є тільки ось цей ось, е, я не знаю, що це таке, якась, якась е, виставка кольорів, щось таке. І ось такий ось зонтик, зараз я вам їх покажу, ось вони у мене є. Ось це, це, не знаю, як воно виглядає, але в адопті воно функціонує як е, поводок, ось. І на поводку ви гуляєте свого питомця. Ось якраз в мене задача е, виконалась. Ще в мене ще є ось це ось. Це пропелер, ми нажимаємо на нього і ми летимо. Якщо ми хочемо, аби ми більше не летіли, просто нажимаємо на кнопку стрибка. Ось це поки що, що в мене є із цих боксиків. Також тут є ось такі ось ще питомці.
Щоб їх отримати, нам потрібно мати ось цю ось обіз'янку. Вона коштує триста баксів. Нам її потрібно купити. І щоб, наприклад, отримати... Ну, яким тут найбільше до вподоби? Мені найбільше подобається оцей ось цей. Він такий схожий на вампіра. І щоб його отримати, нам потрібно мати звичайного, як я казав, гібона. Я не знаю, як він правильно називається. І ось такі
Друзі, не будьте як я і читайте правильно. Воно читається не Gibbon, а гібон.
ось три іграшки. У мене їх, на жаль, немає. Це ось такі ось чи лав, чи кіш, що це таке? Три штуки нам їх потрібно мати. Ми нажимаємо на кнопочку Trade і ми отримуємо легендарного Вільям Gibbon. Досить непогано, але я не знаю, який шанс, звичайно, на ось ці ось зелені штучки, косточки. Також нам в доске задач є, появилось завдання. Ми маємо відкрити сорок боксиків і отримати ось цього ось питомця. Я не знаю, якої він рідкості, але, можливо, легендарний, але це не точно. Тому давайте відкриємо два бокси у мене є. Давайте з вами відкриємо ці два бокси і подивимося, що мені випаде. Я хочу, щоб мені випало хоч якась одна штучка, аби я зробив хоча б одного якогось із цих питомців. Ой, зараз, секунду. Ось. Ой, а я вже відкриваю, і перше мені... Ну, ось це Бантик Ліш в мене є, а ось, наприклад, це Cinnamon Rested немає. Так, перший боксик ми відкрили, случайно, правда, але ладно. Так, відкриваємо другий, і нам попадається... Ага, Paper Plane. Ну, це якась фігня, я поняв. Так, і ось. Ну, фігня, фігнюлечка, конечно, ніяких із цих предметів ти питомця, я так поняв, не зробиш. Да? Да, скоріше за все, ти з цього питомця не зробиш. Тому тепер в моїй колекції є ось цей зонтик, якийсь папір і ленточка, може, якщо це можна так назвати, поводок. Тому я постараюсь до наступних відео підскладати ще баксів, і ми з вами відкриємо більше ось цих боксиків і постараємось зробити якогось із цих питомців. На цьому моє відео закінчується. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, це моє перше відео, тому я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Всім дякую за перегляд і па-па-па-па!